Якщо ви помітили у себе появу невеличкого почервоніння або ж горошинки на верхній або нижній повіці, і воно у вас тримається протягом кількох днів або тижнів, це може бути халязіон. Тому в цьому відео я вам розповім, що це таке, чому воно виникає і як його позбутися. І так, всім привіт, мене звати Андрій Васильович. На цьому каналі я розповідаю про різні захворювання очей, а також як можна зберегти ваш зір і цікаві лайфхаки по догляду за очима. Тому якщо вам цікаві такі відео, не забувайте підписатися і поставити лайк на це відео. Що таке халязіон? Халязіон – це є закупорка або ж закриття мейбомієвої залози, які розміщуються на верхній і нижній повіці. На верхній їх приблизно 50, а на нижній 25. Кожна з цих залоз виробляє рідину, яка входить до складу слізної плівки, функція якої захищати слизову оболонку ока. Але коли вона закупорюється, закривається, це викликає незначний дискомфорт для пацієнта. Чому взагалі виникає цей халязіон? Перше, це якщо людина часто хворіє на вірусний кон'юнктивіт. Якщо в пацієнта часто виникають запальні захворювання шкіри, акне, розацеа, себорейний дерматит. І одна з найголовніших причин – це недотримання гігієни ваших очей, як хлопців, так і дівчат. Але як відрізнити халязіон і ячмінь? Ячмінь зазвичай проявляється на краю повіки у вигляді такого дифузного, червоного, запального і болючого процесу. Сам халязіон, він не є болючим, і коли ви торкнетеся до нього на повіці, ви відчуєте таку малесеньку горошинку, ну, можливо, в когось вона буде трішки більшою. І найцікавіше, як же лікувати халязіон? Лікування халязіону за американськими рекомендаціями розпочинають з теплих компресів 2 рази на день, 2-3 рази на день по 5-10 хвилин. Тобто можна взяти звичайне полотенце, нагріти його і прикласти до самої повіки, на якій є це утворення, і тримати 5-10 хвилин. І рідина, яка знаходиться всередині тієї горошинки, почне нагріватися і стане більш м'якшою. Якщо цей халязіон не проходить протягом 7-10 днів від моменту теплих компресів, тоді, звичайно, починають ще паралельно антибіотикотерапію. І одні дослідження показують, що каплі з антибіотиком дійсно допомагають в лікуванні халязіону, хоча інші джерела показують, що вони є не зовсім ефективними. І, звичайно, якщо теплі компреси і антибіотики не є ефективними у вашому випадку, тоді місцевий офтальмолог може видалити вам це утворення. Спочатку він знеболить це місце халязіону, потім зробить невеличкий надріз і спеціальним шпателем почне чистку цієї залози. Звичайно, це повинен робити лише кваліфікований лікар і в жодному разі самостійно не видавлюйте це утворення. Після цієї маленької операції може появитися незначний синець і набряк повіки, який, як правило, проходить протягом 7-10 днів. Також після операції потрібно буде покапати антибіотик протягом 7 днів. Якщо цей халязіон досить таки маленький за розмірами, виконують ін'єкцію стероїдних препаратів всередину цього утворення.
Але, як показує практика, не зовсім воно є ефективно. І що ж робити, щоб цей халязіон у вас не появився? Для цього краще брати спеціальні серветки і протирати ними верхню і нижню повіку хоча б один-два рази на тиждень. Важливо не торкатися очей брудними руками. Якщо ви виконуєте роботу, яка пов'язана, наприклад, з пилом, так, або ж газонокосіння, краще в такому випадку використовувати захисні окуляри. Дівчата, будь ласка, змінюйте ваші косметичні засоби хоча б один раз на 5-6 місяців для того, щоб там не розвивалися бактерії. Якщо у вас дійсно появляється часто халязіон, спробуйте почати промивати повіки дитячим шампунем. І якщо ви користуєтеся контактними лінзами, слідкуйте за тим, щоб вони були не протерміновані і, звичайно, чисті. Але якщо ви вже це все перепробували і нічого не проходить тривалий час, чи, можливо, у вас появилися інші скарги, краще зверніться до вашого місцевого офтальмолога. В коментарях, будь ласка, поділіться вашим особистим досвідом, як ви справлялися з халязіоном і як довго він у вас був. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на мій канал. Так, з вами був Андрій Васильович. Тут на каналі я розповідаю простими словами про різні очні захворювання і як їх краще лікувати. До наступної зустрічі! Побачимось!